Українські політики-корупціонери до критики ставляться дуже болісно і вже добре опанували сучасні технології протидії незгодним, брудні інформаційні кампанії проти активістів та журналістів, армії ботів у соцмережах, що відпрацьовують політичні замовлення. Все це реалії сьогодення. Але коли для зведення рахунків з громадянським суспільством представники влади починають залучати державний силовий ресурс, навряд чи такі дії мають щось спільне з законом. Саме тому вкрай важливо таке зловживання владою фіксувати і надавати розголосу, хоча система працює закрито і сама на себе. Події за участі працівників ес бе у під будинком голови громадської організації «Центр протидії корупції» дев'ятого квітня стали тим особливим випадком, коли вдалося вхопити можновладців за руку. Схоже, постмайданна влада таки визначила громадянське суспільство своїм ворогом, а не партнером. Докази збирала Валерія Єгошина.
Київ, дев'яте квітня, неділя. Декілька людей з плакатами протестують під будинком голови громадської організації «Центр протидії корупції». Замовний характер мітингу очевидний. Людям важко пояснити, навіщо прийшли і чого саме вимагають від активіста.
Ну що ваш плакат означає? Поясніть мені, будь ласка.
Ну, все ж таки прослушно. Ну, треба ще подумати.
Пані, ви були у нас на сайті? Ви дивилися, чим ми займаємося?
Ні, не була. Ця акція з вираженим замовним характером під будинком громадського активіста могла б і не викликати великої уваги. І була б схожа на інші подібні випадки зведення рахунків з громадськими активістами. Але є те, що робить саме цей випадок винятковим.
В часи стрімкого розвитку технологій стало легше діставати докази. Наприклад, що за подіями того дня стоять цілком конкретні представники влади. А саме працівники Служби безпеки України, які отримують гроші платників податків зовсім не для боротьби з громадськими активістами. Ми зібрали та проаналізували ці докази. Це відео акції дев'ятого квітня з повітря зняли активісти Автомайдану. Вони мають квадрокоптери, дрони і інколи співпрацюють з правоохоронцями, коли ті просять їх про технічну допомогу. Так було і цього разу, каже голова Автомайдану Олексій Гриценко. Переповідає хронологію.
Мені подзвонила шановна мною людина Жора Турчак, який там воював, воював в аеропорту Донецькому, і попросив, як це нас часто просили іноді різні правоохоронні органи, допомогти з зйомкою з дрону, бо у них немає технічної можливості. Сказали, що це буде якісь, якогось сепара знімати.
Автомайданівці виділили дрон та оператора Олега Пушака. Він і був безпосереднім учасником подій. Знімав акцію під чітким керівництвом працівника ес бе у Романа Матковського. Переповідає події того дня.
В неділю ми зустрілися біля будівлі С Б У. Матковський розповів, що потрібно буде зняти з квадрокоптеру у дачному масиві, буде проходити біля одного з будинків якась певна акція. Пізніше, коли ми приїхали на Славутич, ми тут очікували ще якийсь автобус, бус з людьми. Ми чекали цих людей, вони це вони спілкувались про те, що зараз мають вони приїхати, зараз вони вже виходять і так далі.
Оператор дрону каже, що, дочекавшись на другий бус з мітингувальниками, далі вони поїхали на місце подій узгоджено, кортежем. Попереду, вказуючи дорогу, бус з працівниками С Б У, за ним мітингувальники.
І це був білий бус, і він тільки під'їхав, ми виїхали вперед, і він просто за нами слідкував, слідкував дорогу. І ми двома бусами приїхали сюди.
Автомайданівець розповідає, що весь процес від початку до кінця проходив під керівництвом працівників С Б У. І сам мітинг, і його відеозйомка.
Стовідсотково вони керували повністю процесом, коли вона там починається, що і так далі. Людина ж, фотограф, пішла до них, ну, вони абсолютно спокійно реагували.
Чи справді їхали прямо з-під С Б У? Чи дійсно по дорозі підхопили бус з протестувальниками саме на метро Славутич? У сучасних смартфонах існує функція, яка автоматично фіксує і запам'ятовує маршрут, яким пересувається власник телефону за геолокацією. Такі дані тепер нерідко використовують як докази в суді. Активіст з Автомайдану погодився поділитися з нами інформацією про свої пересування за той день. Тож ми змогли графічно відтворити події дев'ятого квітня не лише з його усних свідчень, але й підкріпити їх маршрутом, зафіксованим в історії програми Google Maps на його телефоні. Отже, близько першої години дня кіборг Жора та автомайданівець Олег з дроном приїхали під будівлю С Б У на вулиці Золотоворітській. Працівники С Б У не стали видумувати якогось іншого місця для старту операції. О пів на другу вони на темно-синьому бусі вже разом із Романом Матковським та кількома іншими людьми, ймовірно, також працівниками С Б У, приїхали до виходу зі станції метро Славутич, де чекали близько сорока хвилин. Туди приїхав білий мікроавтобус, разом вони й поїхали до будинку голови правління Це Пе Ка. Рівно о третій біле авто з людьми залишилося ось тут, а синій мікроавтобус проїхав на сусідню вулицю, звідки й велася зйомка. Ми передивилися всі оригінали зйомок з квадрокоптера. Ось цей синій мікроавтобус потрапив у кадр на початку акції. Його бачили й люди на місці.
Подъехали два микроавтобуса, да, тут стояли, запускали вот этот, как дрон или как он?
Дрон.
Пізніше я е, трошки придивляюсь до картинки з дрону. Сама людина вийшла, ну, білява, дуже схожий на е, Віталія.
Після того, як автомайданівець та кіборг Жора впізнали в обіцяному сепаратисті антикорупційного активіста Шабуніна і повідомили про це присутніх працівників С Б У, ті навіть не забрали в них відео з дрону, задля якого їх взагалі залучили.
Зі мною навіть не зв'язувалися і не просили це відео з дрону.
Свідчення безпосереднього учасника подій важливі, але ми шукали ще й інші докази. Чи все було саме так, пройшлися тим самим маршрутом. Шукали камери, які могли б зафіксувати, чи справді співробітники ес бе у їхали на акцію кортежем разом з людьми з плакатами. Після низки невдалих спроб, зрештою таки віднайшли камери, які записали відео за той день і той час. Сім хвилин до початку акції. З цього місця до будинку активіста лишається всього кілька кілометрів. А ось і два мікроавтобуси, що підпадають під опис учасників подій. Переглянемо ще раз. Попереду їде темно-синій Volkswagen Т п'ять, одразу слідом за ним прямує білий Mercedes Viano триста шістдесят дев'ять.
Білий, вот, да, который мы ждали. Да, це він.
Таким чином ми зібрали цілу низку свідчень та доказів, що за акцією протесту під будинком активіста та її зйомкою стоять цілком конкретні працівники ес бе у.
Зокрема, керував акцією Роман Матковський.
Він не рядовий співробітник спецслужби. Матковський очолює департамент, увага, захисту національної державності. Спецоперація під орудою керівника такого важливого для воєнних часів департаменту під будинком антикорупційного активіста. Це його власна ініціатива, чи її санкціонував голова ес бе у Василь Грицак.
Про це ми запитали письмово, направивши запит у спецслужбу.
Речниця ес бе у Олена Гітлянська відповіла в мережі Фейсбук, не коментуючи наведені факти по суті.
У наших співробітників є достатньо завдань і викликів щодо протидії зовнішнім і внутрішнім загрозам державної безпеки. У них немає часу, бажання і правових підстав організовувати перформанси.
Така заява навряд чи могла бути оприлюднена без згоди голови ес бе у Василя Грицака. Інших коментарів, не кажучи вже про публічне засудження чи про оголошення внутрішнього розслідування дій співробітників, не було. Домогтися коментаря самого голови Департаменту захисту національної державності Романа Матковського вдалося не одразу. Довелось дочекатись його під будинком, де він мешкає.
Нема про що навіть говорити, я вам кажу чесно.
Минув вже тиждень з моменту, як ес бе у офіційно заперечила будь-яку участь своїх працівників в акції дев'ятого квітня. За цей час у Матковського, схоже, народилася своя версія подій, яка мала б хоч якось пояснити інцидент.
Зараз в Києві ціла гора замовних акцій. От в мене поступив сигнал, я зреагував. Я взагалі працюю по цій тематиці, тому що це серйозна проблема зараз. Я не лінивий, я перевіряю особисто.
Протягом нашої розмови високопосадовець ес бе у помітно губився у власних словах. Спершу переконував, що план був наступний – зняти замовну акцію з дрона, а потім через посередника, з яким у нього був зв'язок, запропонувати це відео замовнику акції і так на нього вийти.
У вас є контакт замовника?
Ні, в мене є посередник, який- ну, я бачу посередника, який по логіки мав взяти це відео і передати замовнику.
Оце був, у мене був вже зв'язок.
Всього через шість хвилин розмови він вже заперечує, що мав зв'язок із посередником.
Вже спілкувалися з посередником до цього?
Не, не... Та як я з ним був спілкуватися? Ні, звісно.
Йдемо далі. Якщо мета дій Матковського була вийти на замовника проплаченого мітингу, питаємо, чи вдалося це.
Були якісь результати самої?
Які результати? Оператор сказав, що це Шабунін. Кажу, ні, мене це не цікавить, ми згорнулися, от і все.
При цьому Роман Матковський запевняє, що не полишає надій і вийде на замовника, за яким полював, іншого разу.
На тих замовників акції ви не вийшли.
Вийдемо, куди вони дінуться, вони все одно вже будуть щось робити.
Але за кілька хвилин позиція знову змінюється.
Саме по цій справі буде якесь продовження?
Та яка справа? Справи нема.
Наостанок питаємо, чому працівники С Б У діяли з мітингувальниками так злагоджено. Дочекались їх на метро Славутич і далі їхали разом кортежем, що зафіксовано на відео.
Їх мікроавтобус їхав за вами.
І... Ні, так не було. Ми не їхали разом взагалі.
Один за одним.
Таким виявилося пояснення після тижня на роздуми всієї служби. Адже Роман Матковський каже, керівництво про інцидент доповів.
Звичайно, сказав, що стався такий інцидент, можливі наслідки, враховуючи відносини служби з Шабуніном.
Стосунки служби з Шабуніним – це суд, який почався в березні. С Б У засекретила електронні декларації про доходи та майно усіх своїх співробітників, навіть найвищого публічного керівництва, включаючи Грицака і його заступників. Українські активісти вважають таке втаємничення незаконним, та навіть на одній із акцій приходили під С Б У з плакатами. На фото ми вгледіли й Романа Матковського. Він тоді виходив до мітингувальників. Минає менше двох тижнів, і люди з плакатами вже під будинком активіста Шабуніна. А Матковський на сусідній вулиці керує зйомкою цього дійства з дрону. Олександра займається дослідженням політичних переслідувань вже десять років. Після Революції Гідності вести повний моніторинг перестали, але наразі знову занепокоєні деякими методами діяльності влади.
Вони вже набули обрисів цілеспрямованої кампанії. І для мене єдине лише питання лишилося, чи ця кампанія санкціонована зверху, чи це от конкретно ініціатива певних осіб. Це б'є не тільки по активістам, які займаються боротьбою з корупцією. Кампанія дискредитації, вона б'є по всьому громадянському суспільству.
Тож чи не є така акція спробою політичного тиску, такою собі показовою відповіді на позов активістів до суду, щоб примусити Службу безпеки України звітувати перед громадянами, не прикриваючись грифом «секретно» там, де це не передбачено законом і здоровим глуздом? Та чи правильно розставляє пріоритети С Б У, яка має упереджати зовнішні та внутрішні загрози країни, у чиїх інтересах визначає свого ворога? Вочевидь, відповіді на ці питання має дати вище керівництво служби, якщо ні, то держави.